Радянські пам'ятки стрімко падають. На Львівщині активно триває процес декомунізації у громадах. Влада намагається звільнити область від будь-яких символів злочинного режиму. Йдеться про назви вулиць, пам'ятники та тематичні елементи на будинках. Загалом на Львівщині було близько двохсот шістдесяти радянських пам'яток. Для їхньої ліквідації в області діє спеціальна робоча група. Її представники об'їхали всі громади Львівщини і вже змогли знести понад сто комуністичних символів. Однак, за словами заступника голови Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика, не всі очільники територіальних громад охоче позбуваються радянщини.
Про що радитися, коли на пам'ятнику чи постаменті пише, що загинули від рук українських націоналістів? І це тридцять років стоїть ця пам'ятка на території громади, і ніхто не бачив, вона нікому око не мозолила.
Влада громад самостійно вирішує подальшу долю радянських надбань, які знесли. Їх або зберігають для виставлення в музеях, або ж використовують як будівельні матеріали. Обласна влада обіцяє знести всі радянські пам'ятки вже до кінця цього року.